Екстраординарні заходи безпеки. Сполучені Штати Америки захищали українського президента Володимира Зеленського від можливої загрози з боку Росії. Під час його довгої подорожі до Вашингтона США залучили літаки-розвідники і винищувачі. Як інформує бі бі сі, після поїздки на лінію фронту до Бахмута Зеленський таємно сів на нічний потяг до Польщі. Так почалася його довга подорож до Вашингтона. У Польщі його одразу забрав літак військово-повітряних сил США, який супроводжували літак-розвідник НАТО та винищувач F п'ятнадцять. Можливість візиту Зеленського до Сполучених Штатів обговорювали кілька місяців, проте останні приготування зробили дуже швидко. Президенти поговорили на цю тему одинадцятого грудня, і Зеленський отримав запрошення вже за три дні. Лише після цього підтвердження можна було запускати остаточний план дій. Офіційної інформації про візит такого рівня не публікували навіть у мирний час. Під час президентських зустрічей діють суворі заходи безпеки, а для лідера країни, що воює, ризик ще більший. Через загрозу російських ракет польоти над Україною надто небезпечні, тому Зеленський прибув потягом до залізничної станції в прикордонному польському місті Перемишль. Незабаром після цього система відстеження польотів показала, що Боїнг військово-повітряних сил США, на борту якого, ймовірно, перебував український президент, злетів з аеропорту Жешува. Літак попрямував на північний захід у бік Великої Британії, але перш ніж він увійшов до її повітряного простору над Північним морем, літак-розвідник НАТО просканував місцевість. Відомо, що море патрулюють російські підводні човни. Американський винищувач F п'ятнадцять, який вилетів із бази в Англії, супроводжував літак з президентом України частину його шляху. Загалом повітряна подорож Зеленського тривала орієнтовно десять годин. Після прибуття до Вашингтона українського президента охороняли співробітники секретної служби, як і всіх глав держав, які приїжджають. Джерела телеканалу ей бі сі сказали, що навіть у США вони побоювалися можливих дій Росії.